Отче Юстин, я до вас хотіла ще запитання. Звучало от від представника влади, зокрема, така теза про те, що нам треба всім більше вірити, що це наша віра, вона і, можливо, допоможе нам досягти того миру, про який говорить президент. Як на мене особисто, то інколи просто віри буває замало. Треба робити багато кроків, щоб щось вийшло. Але теза хороша. І, в принципі, говорити про мир, говорити про віру, це звучить гарно і це людям однозначно подобається. Коротко, якщо можна, ви нам роз'ясніть.
Ви знаєте, головною проблемою України і українського політикуму, що коли вони говорять про віру, вони мають на увазі якусь філософську теорію, яка і не має нічого спільного з життям. Коли якісь ідеї не мають відношення до життя, це не є віра, це є філософія. Віра починається з того, що в нашому житті діє Бог. От ми наближаємося до Різдва. Головною тезою Різдва є «з нами Бог». І коли мова про віру, і ви правильно говорите, то віра, в основі віри стоїть хто? Існування Бога і те, що Бог діє в нашому житті. Коли ми говоримо про мир, наприклад, закладімо, всі за мир, то невід'ємною умовою миру, а мир існує, цьому потрібно миру, бо є війна, є прощення, є милосердя. За цей час, знаєте, я, скажімо так, політичної ідеології правлячої партії, я не бачу зацікавлення взагалі вірою, церквою, мораллю тощо. Це цінності, які топчуться, і це можна побачити через дії парламенту, через проштовхування закону 0931, через те, що немає абсолютно діалогу з церквою. Якби не пікет перед Верховною Радою, президент не зустрівся би з Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій. Але ще одне. Коли він зустрівся, мене дуже здивувало, що він сказав ієрархам церков, що він вперше почув про цю проблему. Тоді у мене питання: або його хтось погано інформує, або дійсно він не розуміє ситуацію, яка є. Я цілком підтримую те, що в основі нашої перемоги повинна стояти віра в те, що з нами Бог. Тому ми переможемо так само, як і ізраїльський народ. Але є справа така, але ми мир за всяку ціну, і це підкреслюють церкви, це є не те, що програш. Мир з Росією за всяку ціну – це є голодомор, це є мільйони життів українців. Історія Росії показує довгостолітнє про те, що мир можливий тоді з Україною, коли Росія перестане існувати як імперія. Коли Коли ж, наприклад, ми поставимо за завдання плекати нашу ідентичність, розвивати нашу українськість, ми повинні бути налаштовані на те, що нас північний сусід буде противитися. Ба більше, зверну увагу, що вони протягом історії як найбільший рупор використовували церкву для того, щоб проголошувати ідеї, які не мають нічого спільного з Євангелієм. І тому це є найбільша сьогодні також і для них проблема.
Дозвольте одне коротке питання саме до вас. Це справді дуже важливо. Ви, як людина, яка найбільше, напевно, серед нас до духовності наближена, як насправді нам діяти в Донбасі з тими людьми, які зараз бояться осудження? Коли ми з'єднаємося назад, вони бояться осудження, вони бояться, що Україна їх не прийме, не повірить їм. Може, навіть і хочуть, або не хочуть через те, що є цей страх. Що ми можемо насправді разом зробити, щоб подолати оцей от внутрішній бар'єр між нами? Як цього прощення додати? Чи є якась межа, ліміт цього? Як нам бути?
Якщо дозволите, знаєте, не існує одної формули примирення, але примирення можливе тоді, коли є відчуття правди. Хтось є правий, хтось є неправий. Коли є відчуття справедливості тощо. Для мене так само є багато запитань, пов'язаних, наприклад, з тим, уявімо, що завтра буде деокупація Донбасу, ну, будь-яким методом. І ми звернімо увагу, що за 5 років війни зросло покоління, яке не знає незалежної України. Воно знає тільки з розповідей тих людей, які жили за Україну. Це є не ну, це є реально проблема. Не існує одної відповіді. Але однозначно треба сказати таке, що війни на Донбасі би не існувало, так, коли би не вторгнення Росії. З нашими українцями ми порозуміємося. І це, я говорю це не голослівно, я говорю це як священник, який також спілкується з тими людьми. Це є проблема, це вже є наш внутрішньонаціональний діалог.